Росія розпадеться найближчим часом. Після завершення бойових дій в Україні знадобиться цілих півроку для того, щоб організувати вибори, а також масові і тотальні е, скасування інвалідностей для наших державних службовців. І якщо чесно, то ця новина взагалі мене шокує, бо зараз ми розберемось по цифрах, але це чітко показує, наскільки сильно прогнила в Україні оця чиновницька система, якій вже пора мінятися, і, напевне, вони дуже і дуже сильно чекають на вибори, бо е, вже доходити просто до такого абсурду, е, я не знаю, чи, чи була хоч одна влада в Україні, яка до такого абсурду доходила. В загальному дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Отже, е, перше, Д Б Р скасувало понад вісімсот рішень МСЕК про надання інвалідності посадовцям. І ще цілих дві тисячі шістсот тридцять справ перевіряють. Це стосується посадовців з понад сімдесяти держорганів, повідомив директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов. Загалом розглянули дві тисячі справ і вісімсот рішень скасовано. Уявіть собі, майже половина. Ще чотириста випадків ем, було змінено групу або термін інвалідності, і ще близько ста посадовців викликали на дообстеження. Тобто з двох тисяч перевірених справ державних службовців, уявіть собі, в загальному тисяча триста рішень ем, були скасовані. Ну, або були скасовані, або були неправильно встановлені. Це більше половини в загальному. Також наприкінці липня ще Міністерство охорони здоров'я також заявило про скасування сімсот дев'яносто п'ять рішень МСЕК щодо посадовців. Тепер по е, цифрам, так? Було перевірено по міністерствам. Державна митна служба України було розглянуто п'ятсот вісімдесят сім заяв, з яких двісті сорок чотири було скасовано. Нормально так, майже половина. Державна податкова служба України чотириста двадцять три було розглянуто, сто шістдесят одне рішення було скасовано. Далі, працівники органів прокуратури, прокурори, друзі, які мають навпаки сприяти розвитку е, порядку в Україні. Було перевірено триста шістдесят, триста тридцять шість заяв і сто шістдесят дві було скасовано, сто шістдесят два рішення, половина. Державна міграційна служба було перевірено сімдесят заяв, двадцять вісім було скасовано. Національна поліція України сімдесят вісім заяв розглянуто, шістнадцять скасовано. Це найбіль-, це міністерство, в яких було найбільше е, скасовано цих рішень. Бачимо, що приблизно половина всіх, е, скажімо так, інвалідностей, які були надані нашим чиновникам, от середня температура по палаті, половина були скасовані, тобто вони були отримані неправомірним. Чи будуть ці люди нести відповідальність, не тільки дисциплінарну, а й кримінальну?
Питання відкрите. Питання відкрите, бо я думаю, що ні. Просто от вирішили їм показати, що ви або нас слухаєте, або ми вас будемо натягувати. Але якось це так виглядає. Далі, давайте зараз послухаємо народного депутата України Юрія Павленка.
Неприємно інколи ці дискусії, хто там як говорить, звід, а звідки ти приїхав, що ти тут робиш, е, іди, іди, іди туди, вертайся, а там уже нічого не лишилося, ні, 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 ні міста, ні села. І, і тут кожен, хто приїжджає, хто, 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 хто тікає не, не до ворога, а хто евакуюється в свою, на свою землю, от має прийматися так само з максимальною повагою і
Ну, це дуже і дуже справедливо. Це стосується внутрішньо переміщених осіб. Ми бачимо неодноразово ці відео, коли там люди, які приїжджають з окупованих територій або територій, де ведуться бойові дії, звісно, що це східна частина України, південь, так, і вони е, дуже часто бувають російськомовними, їх починають далі цькувати на території України, розказувати, що це через них війна почалась, що вони такі не сякі, що це вони москвороті і так далі. Е, от, і, знаєте, оця така кончена, на мою думку, політика розділення, вона е, вже грає дуже негативну роль для України і для українців. От, і ця ситуація буде тільки напружуватися, якщо е, наша держава не візьме на себе відповідальність за е, якийсь моніторинг таких ситуацій.
підтримкою з боку uh-huh. суспільства. І тут незалежно, якою мовою він говорить і церкву, поможіть йому, навчіть, підскажіть, дайте можливість відчути щось нове в своїй культурі. Бо так багато людей за тридцять три роки, тридцять п'ять років uh-huh. да, нашої незалежності.
Чотири.
Во... тридцять чотири, ну, буде тридцять п'ять, і тридцять п'ять ми теж відсвяткуємо. Вони за межі свого населеного пункту не виїжджали, за межі району. Там дуже невелика частина виїжджали за межі області. І, і це теж була особливість. Сьогодні, в зв'язку з війною, оця міграція, особливо з сходу на захід, вона значно збільшилась. Це означає, що тут трошки політика центральної, західної е, України по відношенню до східної, ну, вона має трошки змінитися.
Угу.
От стати такою, яка приймає людей. От знаєте, як, як приймали людей двадцять четвертого лютого чи двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, незважаючи ні на що. І, і це просто має перейти на новий рівень. Сюди, де у кожного нашого громадянина, який є в Україні, повинна зберігатися відчуття своєї країни, що вся країна за ним. І в його
Ну, бачимо, але е, на сьогоднішній день це розділення, воно йде дуже і дуже серйозним. Серед таких головних розділяторів, на мою думку, е, що стосується мовного питання, є Єлена Мандзюк, яка чмирить там російськомовних, і е, багато хто каже, що от вона захищає українську мову. Ні, вона не захищає українську мову, вона просто розділяє українське суспільство і цькує певну категорію українців е, просто зараз. І саме через це, до речі, на неї вже було відкрито кримінальну справу, хто не знає. От, можливо, хтось і не знає, хто така Єлена Мандзюк, я вам дуже і дуже сильно заздрю, друзі, так що знайте. І другий – це Дмитро Корчинський, який постійно навалює українцям, постійно там захищає Т Ц К, навіть якщо вони скоюють злочини. Нещодавно він заявив, що українців потрібно вбивати, українок потрібно гвалтувати, і що після перемир'я він подружиться з братами-бурятами і буде їх запрошувати, щоб вони вбивали і гвалтували українців і грабували їх домівки. Просто кончений е, абсурд. І така от ситуація по е, цьому розділенню. А навпаки, як і нардеп говорить, я повністю це підтримую. Е, навпаки, влада повинна цілеспрямовано згладжувати ці кути, е, не розказувати про клятих ухилянтів, не розказувати про клятих українців за кордонів, за кордоном або зйобків, не розказувати про поганих російськомовних або дуже добрих україномовних, бо якщо ми подивимося навіть на нашу владу, вони всі говорять українською мовою в публічному просторі. В приватних розмовах я не впевнений, що вони говорять українською, але в публічному говорять українською, але це не мішає їм красти десятками і сотнями мільйонів з державного бюджету під час війни. Тому мова – це дуже важливо, українською потрібно розмовляти, але це не має бути чмиріння під час війни, бо це дуже і дуже е, злу гру е, грає з майбутнім України. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а ми йдемо далі. Е, тут у нас голова Інституту нацпам'яті Олександр Алфьоров, і давайте ж послухаємо, що він говорить.
Ми не знаємо, як розпадеться Росія, а вона розпадеться. Це закон історичний, він діє. Чому ми не знаємо? Так? Кажуть, ну ви ж історики, ну вибачте. Пам'ятаємо всі тридцяте листопада тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого року, побиття студентів на Майдані. Хто ж знав, що через день в Києві вийдуть сотні тисяч людей?
Може, і мільйон.
А може і мільйон. Я не знаю, це казав, мільйон вийшов там першого грудня.
Так.
Але ж хто знав про це? Що побиття студентів отак відгукнеться. Перед цим був податковий майдан, мовний майдан, страйки, намети ставились на Майдані, ну, буквально щомісяця, з якоїсь причини. Нічого не спрацьовувало. От просто вдарили в точку, яка стала головним нервом, і, і все.
Е, так, е, і що? І що це має, про що це має свідчити? Про те, що Росія має розпастись чому?
Ну, тут, якщо не буде якоїсь внутрішньої роботи е, в Рашці з цього питання, то нічого не розпадеться. Це перше. По-друге, є все-таки в нас зовнішні гравці, такі як і Європа, і Китай, і Сполучені Штати, які е, говорили про те, що, так, і різні джерела говорили про те, що їм не вигідно, щоб Росія розпадалась. Їм потрібно, щоб Росія була, просто Росія була не, не такою сильною, якою там е, умовно вона є. Так, і саме тому, а чому? Тому що в Росії досить багато ядерної зброї, і якщо Росія буде розпадатись, то кому ця ядерна зброя має дістатись? Бо ми бачимо, що світ собі вважає, що краще домовлятися з одними притрушеними, ніж потім їх буде п'ятдесят, всі вони будуть притрушені, і якась частина з них буде мати ядерну зброю. Тому е, якась така історія трохи дивна. Що думаєте, чи розпадеться Росія найближчим часом? Дуже цікаво буде вашу думку почути, почитати. Ем, а ми йдемо далі. Народний депутат від партії «Батьківщина» Євтушок. Я хочу нагадати, що вся партія «Батьківщина» поголовно зашкварилася на голосуванні за законопроект про е, ліквідацію е, незалежності НАБУ і САП дванадцять чотириста чотирнадцять. Тому для мене, в принципі, все, що говорять депутати партії «Батьківщина», це точно те саме, що говорять депутати, наприклад, від «Слуги народу». Воно таке, знаєте, в одне вухо заходить, в друге вухо виходить. І все. Бо це м- така от історія. І це, до речі, той пул депутатів, яким максимально не хочеться, щоб в Україні закінчувалась війна. І максимально не хочеться. Чому? Тому що треба буде в Україні проводити вибори. Звісно, що вони не хочуть виборів, бо вони знають, що їх ніхто другий раз вже обирати не буде. Особливо після того трешака, який вони, в тому числі, натворили в Україні. Але давайте послухаємо його. Можете цю інформацію приймати, можете не приймати. Але, на мою думку, той самий Євтушок вже зараз пояснює, чому навіть якщо буде припинення вогню, дуже швиденько виборів ніхто робити не буде.
У Верховній Раді України відповідно до засідання в форматі діалогу Жана Моне є такий діалог, який, який модерує Пет Кокс, це колишній президент Європейського Союзу. Він <clears throat> там, де всі лідери фракцій без виключення і груп, які входять до українського парламенту поточного скликання, зафіксували, що вибори під час війни провести неможливо. Це перший пункт. Другий пункт. Після того, як тільки зупиниться війна, протягом півроку буде тривати підготовчий процес до виборчих кампаній, а потім лише вибори. Відновлюються повністю всі роботи всіх галузей, в тому числі і, скажімо так, медійна, формується. Бо ж вибори у нас не тільки вибори, коли приходиш на дільницю і голосуєш. Вибори – це реєстр виборців, це організація виборів на різних територіях, в тому числі, ми ж бачимо, зараз це неможливо зробити на лінії бойового зіткнення, в зоні бойових дій. Робота територіальних комісій, організація таких дільниць, закордонні дільниці і ряд інших речей, які потрібно
Як завжди, знаєте, що як завжди нам говорять? Що все дуже тяжко, все дуже неможливо, все це займає дуже багато часу. Як завжди, все займає дуже багато часу. Але бачимо, наприклад, коли треба було знести НАБУ і САП, то скільки треба було? п'ять годин? шість? Від створення законопроекту до підписання його президентом. Ну, типу, вони за день зробили всю процедуру, а на інші законопроекти важливі, і для, в тому числі і для обороноздатності країни, інколи місяцями лежать на столі президента і незаконно не підписуються.
зробити. Тому говорити про те, що вибори провести під час війни легко, я тут не дуже погоджуюсь, тому що ну,
Скажіть в такому випадку, будь ласка, нахрена нас працівники Центральної виборчої комісії і, в принципі, всіх виборчих комісій, нахрена вони в нас четвертий рік повномасштабного вторгнення отримують зарплати? А нагадаю, що в Ц В К там середня зарплата там сто - сто десять тисяч гривень. Я думаю, це дуже непогано, і вони точно за ці самі гроші, якщо вони такі турбопатріоти, якщо і вони по факту зараз є просто непотрібними в такому випадку, немає виборів, то нахрена нам Ц В К, правильно? Вони можуть зібратися і піти показати, як держслужбовці мають в нас країну боронити, а не виловлювати людей по селам вивозити. Села вже повибивали, людей немає.
тоді покажіть, як це фізично зробити.
До речі, Стефанчук,
І чи, і, і чи легітимні будуть такі вибори?
та, Стефанчук не так давно в одному з інтерв'ю казав, що Верховна Рада навіть буде готувати спеціальний закон і зміни до законодавства щодо поствоєнних виборів. Щось відбувається на цьому напрямку, пане Сергію?
Я думаю, відбувається за межами там моєї участі, скажімо так. Але я думаю, що була, була напевно, десь в засобах масової інформації була заява про те, що президент України Володимир Олександрович Зеленський дав доручення декільком суб'єктам законодавчої ініціативи, це і уряд, це і парламент, це, можливо, ще хтось, розробити якийсь разовий відхід від проведення поствоєнних виборів. Я думаю, що це буде, напевно, ну, разове від, відхилення від кодексу. Це буде, напевно, закриті списки в парламент.
інші якісь механізми стосовно президентських виборів. Ну, будемо дивитися. Мені це невідомо,
Вибачаюсь, закриті списки в парламент, тобто не можна буде подивитися, хто від яких партій буде балотуватися, типу голосувати за кота в мішку, це якийсь абсурд. Це просто якийсь бред. Знаєте, для чого це може бути зроблено? Це може бути зроблено по одній простій причині. І для чого? Це може бути зроблено для того, щоб потім всі ті, хто зараз вже зашкварюється, знову могли стати депутатами від якихось новостворених партій. Е, от. Е, і так далі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі.
але поки що очевидно, що допоки є величезна проблема з реєстром виборців, з територіями, з людьми, котрі покинули Україну, але перебувають уже в віці, який дає право і обирати, і бути обраними, і, але які перебувають за кордоном, поки не визначені ці категорії, то, то буде задіяний такий механізм закриті списки.
Більше відео.
Якась така, я не можу зрозуміти, чи це списки до парламенту мають бути, чи це мають бути списки виборців. Ну, в загальному, друзі, така історія в нас є і розвивається. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Дуже цікаво буде вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!